Початок другого століття своєї історії відзначили українські пластуни. Цими вихідними вони святкували сто першу річницю прийняття першої пластової присяги. Щоб гонорово пройти вимаршем в одностроях вулицями Львова, свято навіть перенесли на тиждень. І погода, як бачимо, не підвела. Тож наймолодші з пластової родини новаки насолоджувались тереновою грою, а старші – піснями біля величезної ватри.
Щороку усі львівські пластуни приходять сюди, до собору Святого Юра, подякувати своєму патрону за наснагу та сили щодня прокидатися і творити добро. Саме з двору собору починають традиційний святковий вимарш містом. Попереду наймолодші пластуни-новаки.
А що ви будете зараз робити?
Марширувати у лаві, у лаві
На високий завод. На високий завод.
е, на, на високий замок пласту.
Для багатьох сьогоднішній день особливий, адже вони вперше пройдуть рідним містом у пластовому однострої.
Це спеціальна форма така.
Це форма пластуна, в ній має ходити справжня пластунка.
Новачка. Це значки різні за різні табори або за ну, різні такі збірки, акції.
Це всякі акції. Акції. Наприклад, ця це День пластуна. Вона відбувалася в січні.
І хоч шорти для більшості хлопчиків, що стоять у лаві, задовгі, такими дрібницями наймолодші пластуни не переймаються. Вони ще не мають жовтих новацьких хустин, бо не відбули обов'язкових для їх отримання десяти сходин. Однак міцно тримаються за руки і у своїх шість років знають, що таке пласт і з чим його їдять.
Пластуни це є то, що, ну, це є то, що вітається, готуй.
Так.
А що означає готуйся?
То, що вітається, е, що, е, що, що приготуватися.
Проте найбільше за цих крихіток тішаться їхні виховники-братчики. Пояснюють, працювати з найменшими пластунами – найбільше щастя.
На початку тобі дійсно важко, тому що їх багато, кожного контролювати, але зато, коли вони виростають, тобі приємно, що ти таких дітей виховав.
Не настільки цікаво сидіти за, за телевізором, як займатися чимось, як, як бавитися ігри, як співати пісні. Насправді дітям це важливо.
Виховники, що працюють із пластунами, не отримують грошей, і батьки нічого не платять за те, що дитина у цій організації. Проте отримують взамін багато усмішок, свіжі враження та приємне товариство.
Ей, стопе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди, ту квітку лілею, що мушу знайти.
День народження пласту святкують наймасштабніше саме у Львові, адже сто один рік тому саме тут склали першу пластову присягу. Тоді це було десять пластунів, зараз пластунів понад шістдесят тисяч по усій Україні.
Серед відомих пластунів головнокомандувачі УПА Роман Шухевич та Степан Бандера, історик Орест Субтельний, співачка Квітка Цісик. Серед сучасників економіст Богдан Гаврилишин, перший посол США в Україні Роман Попадюк та глава греко-католицької церкви Любомир Гузар.
Україна потребує пласту, потребує тої системи самовиховання і виховання на дуже солідних підставах. Бог і Україна, пізніше цілий пластовий закон, бажання помагати другим, бажання слухати свого начальства. Одним словом, ті дуже-дуже солідні підстави здорового суспільства. Люди в чому повинні виховуватися. І мені здається, Україна сьогодні потребує чого дуже потребує.
Біля пам'ятника Шевченкові українські скаути складають пластову присягу. Так само, як сто один рік тому і присягали на вірність Богові Україні перші українські скаути. Відбувалось це у дворі академічної гімназії. Тепер усі львівські пластуни туди не поміщаються, тому і співають у центрі міста.
Пластовий обід.
Пласт – це не просто спосіб проведення часу, це нові емоції, до яких звикаєш і вже не можеш відмовитись. У пласті не лише знаходять друзів на все життя, тут знаходять і чоловіків та дружин, і на святкування дня народження пласту приходять із немовлятами у колисках.
Ми познайомились на перших наших пластових сходинах. То було чотирнадцять років тому.
У нас були різні пластові сходини, але відбувалися в одній домівці.
То було чотирнадцять років тому, і от через тринадцять років ми одружилися.
Я тебе дуже люблю.
Я тебе.
А ще одна пластунка за руку веде свого сина, також уже пластуна, на його перше змагання. Пластунка мама каже, не змушувала малого йти до скаутів, він сам обрав свою дорогу.
Дитині подобається, навіть коли дуже змучений, каже, що все одно піде, бо там весело.
Ми деколи граємо ігри деякі, а ще ми робили дорогу і машинки з пластиліну.
Далі найменші пластунята рушають на високий замок. Тут у них екологічний квест, треба розповісти, як живуть тваринки.
В дереві така велика дірка, можна сказати, в дереві.
Та, і там живуть білки, там вони збирають шишки, горішки, там водяться всякі...
На зиму стріляють,
Там різні мурашки живуть.
Чи навіть врятувати від голоду інших звірят і при цьому подолати цілу смугу перешкод.
We stepped together in the river. We traded fever on turmoil.
Last time I saw you was in the middle. I wonder if you hit the soil.
Треба було перейти через річку по мостику, щоб врятувати одне звірятко, покласти в наплічник і покласти його, тому що звіряткам вже не було чого їсти на тому боці.
В такий спосіб ми намагаємося плекати турботливе ставлення про звірят, про взагалі про довкілля в цілому. От, е, ну, крім того, це так само вправа на фізичну вправність.
Дітлахи тішаться, обіймаються і навіть не підозрюють, що навчають на такій забавці розпізнавати сліди тварин, відчувати підтримку та знаходять тут тих людей, які навіть через двадцять років будуть готові прийти на допомогу.
Ми ходимо на таб... ну, на табори, ходимо на тренівки, ну, вчить, як виживати.
З меншими набагато складніше, тому що вони розбігаються в різні сторони і за ними дуже важко слідкувати. Але з іншого боку, вони насправді дуже відповідальні, і якщо їх зорганізувати, їх заманити їх якоюсь такою цікавою легендою, тоді вони зразу «я хочу то, я хочу то», і відповідно всі вкупці тримаються. Головне їх зацікавити.
Поки малюки змагаються, у старших свої розваги. Поспівати у колі найвірніших, зловити той довгоочікуваний погляд, показати мистецькі здібності. Для кожного ватра це щось особливе, тому і приходять сюди уже старші пластуни, кожен із своїми мріями.
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема.
Там ми знайомимося з різними людьми, з різними особистостями, співаємо пісні.
Тут завжди така дружня атмосфера і тут всі роз... один одному, ну як вороги, а друзі один одного так розуміння є.
Тебе е, всю вже обкусують комарі, тобі холодно, але ти далі продовжуєш співати.
Тут така своєрідна атмосфера знайомства, е, я отримую масу задоволення.
На пластових ватрах можна зустріти людей, з якими ти вже дуже давно не бачився, з якими ти бачився, наприклад, там в новацтві, там на якомусь таборі, і там через декілька років ти з ними зустрічаєшся. Це дуже приємно знайти людей, з якими ти колись дуже дружив, але зв'язок між вами ніби втратився.
Та насправді пластова гра на цьому не закінчується. Навіть якщо уже сьогодні пластуни попрощались і розійшлись домівками, кожен з них уже знає час та місце наступної зустрічі при ватрі. Уже наприкінці травня традиційним святом весни Пласт розпочне нове таборове літо. Вікторія Долик, Ярема Мединський, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.